Отакі пересувні мобільні комплекси ми направляємо в ті місця, де найскладніша ситуація в місті Києві.
Тепер пункт солідарності на Троєщині.
Це майже кінець міста, поряд з дуже великим будинком, 19 під'їздів, де проживає понад 2000 людей, і вони 7 днів були без світла.
Добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні в країні стався тотальний блекаут. Це означає, що країна повністю залишилася без електроенергії. Сьогодні ми продовжуємо нашу програму.
Вже другий день працюють дві машини: це пункт обігріву і прально-сушильний пункт, де люди можуть попрати свої речі, випити гарячого чаю, зарядити свої гаджети і все необхідне для того, щоб відчути хоч якісь людські умови.
Ні світла, ні води немає вдома. Так як мені сказали, що можна постирати, то принесла ось прати речі.
Прийшов попрати трохи, бо я вийшов тільки із лікарні, світла нема, сушить нема, тепла теж нема. А сини мої на війні.
Коли наш будинок дізнався про те, що сьогодні буде така проходить акція, відреагували надзвичайно крутезно. Будемо сьогодні приходити, пратися. Дякуємо вам за таку ініціативу.
Тримаємось разом, робимо все необхідне для того, щоб вистояти. І слава Україні!